Трамп, Китай, його це турне. Що нам очікувати в найближчий тиждень? Чи будуть, ну, заяви точно якісь будуть карколомні з вуст Трампа, але все ж таки глобальні зсуви, які призведуть до чогось. Чи таке очікується?
Ну, звичайно, ми дуже хочемо, щоб зустріч Трампа і Сі допомогла нам пришвидшити завершення війни. А, є різні думки на цей рахунок, що з однієї сторони це дійсно можна пришвидшити максимально, але і Китай зараз буде спекулювати на свої сильні позиції, на розумінні впливу безпосередньо на Російську Федерацію. Я не здивуюсь, якщо Піднебесна візьме певну паузу десь на певну кількість місяців до півроку, для того, щоб і далі якраз посилювати власну цю ж позицію. Ну, тим не менш, тим не менш, будемо тримати кулаки, звичайно. Зараз це кращий все ж таки трек, бо, ну, принаймні, Трамп і Сі вже показали, що вони можуть домовлятися, як це відбулося у кейсі з Тіктоком, не дивлячись на ту шалену боротьбу стосовно напрацювання двосторонньої угоди, стосовно рідкоземельних матеріалів. Тим не менш, цілком очевидно, що, ну, є сьогодні аргументи у конкретно Трампа, аби донести їх до Сі стосовно необхідності все ж таки завершення російсько-української війни. Тому тут е, я не хочу бути песимістом, закликаю бути реалістом, але, звичайно, е, будемо сподіватися, що ці зустрічі, е, ця зустріч безпосередньо е, наблизить нас до завершення війни.
Взагалі, от цей загальний фон, знаєте, бо багато зараз новин, які говорять про те, що начебто буде кінець війни. Тут я згадаю новину, яка пролунала сьогодні. Головний рабин Дніпра сказав, що п'ятнадцятого січня двадцять шостого року війна закінчиться. Ми бачимо потуги Трампа, ми бачимо росіян, які то так, то ні, то позитив, то негатив, то буде, то не буде. Знову ж таки, це і стосується зустрічі е, Трампа і Путіна. Е, Як виглядає ситуація станом на сьогодні от для вас?
Ну, цілком очевидно, що не просто так той же Дмитрієв знаходиться в Вашингтоні, причому за неофіційними даними він там опинився раніше, ніж це опублікували сі ен ен і було написано в його аккаунті в соцмережі X. Тобто він знаходився там набагато раніше, нібито. І це, власне, і засвідчує, що йде намагання все ж таки не завалювати повністю контакт між росіянами і американцями.
Зрозуміло, що зараз дають можливість Путіну прийняти правильне рішення щодо завершення війни. На це вказують і нібито і введені санкції проти Лукойлу і Роснефті, але з додатковою ліцензією від Мінфіну Сполучених Штатів, що, ну, фактично вони почнуть діяти тільки з двадцять першого листопада. Далі ми бачимо ситуацію з репараційним кредитом на рівні Є С, де Бельгія, ну, нібито щось там не проти, проти зараз, бо не впевнена вона в спільній позиції, якраз спільних гарантіях і так далі. І знову ж таки, на коли це все переноситься? Це все переноситься, прийняття рішення на грудень місяць. Тобто, де-факто, де-факто, Путіну зараз показують, от за цей місяць, будь ласка, прийми рішення про завершення війни. Правда, замість того, щоб інтенсифікувати дипломатичну складову, ми бачимо збільшення обстрілів української енергетики, нашого газовидобутку, ну і іншої безпосередньо критичної інфраструктури. Дійсно, з дуже такими реперними е, моментами, як, наприклад, е, прицільна атака на приватний дитячий садок в Харкові, що, ну, взагалі за будь-якими рамками, а коли росіяни ще вкидають меседж, що там нібито військові були, що там ще щось було, шеврони вони там знаходять, та купа відео є. І безпосередньо після вибуху, і реакції самих дітей, що відбувалися, і коментарі, ну це ж, ну, не, не налазить абсолютно ця брехня, навіть якщо ця лапша на вухах її дуже прицільно намагаються повісити. Ну, тим не менш. І це якраз і показує, що Путін сам зараз задирає свої вимоги, задирає свою позицію, бо теж усвідомлює, що часу в нього на прийняття якогось рішення, ну, по факту не так багато. І оця налаштованість на завершення війни до кінця року, яка зараз присутня, ну, принаймні серед західних політичних еліт, вона все ж таки може в перспективі пришвидшити завершення цієї активної фази. Але я тут підкреслюю на слові «може». Ми не можемо бути впевнені сьогодні ні в чому, бо все рівно слабка ланка лишається безпосередньо Путін. Путіна дуже сильно запевнили його оточення, ці яструби, що війну можна продовжувати, посилювати позицію Р Ф, і це буде набагато краще. Краще для Росії точно не буде. А ми бачимо, що на двадцять шостий рік у нас уже і гріпени з'являться, як каже президент Зеленський, перші гріпени.
У нас можуть бути кращі позиції по далекобійній зброї, ну і багато чого у нас буде далі розвиватися вже там з двадцять шостого року. Те, що абсолютно не сподобається кремлівському режиму і, найголовніше, мільйонам російських громадян, які, ну, очевидно, цю всю е, незгоду з тим, що відбувається, будуть уже апелювати точно не в бік українців, а в бік десь Лубянки, в бік конкретного Кремля. Тому в нинішній ситуації все ж таки вікно можливостей місячне, ну, його точно треба використати, але чи використає Путін, побачимо.
Як пишуть деякі видання, ну, Трамп не може не реагувати на і подібні історії, які зараз покажемо, і удар по дитячому садочку в Харкові, і все це впливає. А от чи впливає подібна риторика? Давайте послухаємо і повернемося до обговорення.
У війні перемагають неправильні чи неправильні люди.
А
Але розлючені, розлючені, що ламають волю до опору.
яростные, ломающие волю к сопротивлению. Поэтому
Тому ще раз повторюся.
вот мы наконец стали выносить чертям.
Так ми нарешті почали виносити все.
Не будет жизни ни в Харькове, ни в Полтаве, ни в Николаеве, ни в Одессе.
Не буде життя ні в Харкові, ні в Полтаві, ні в Миколаєві, ні в Одесі.
Не будет этих городов, не будет Киева.
Не буде цих міст і не буде Києва, якщо мирні жителі не зрозуміють, що їх обрали як витратний м***ал, і не повалять свою нацистську владу.
Мирные жители не осознают, что их избрали как расходник материала и не скинут свою нацистскую власть. Они хотя бы
А сил немає? Хоча б забирайтеся з тих міст.
из тех городов поймут, что вас используют как живой щит.
Зрозумійте, що вас використовують як живий щит.
Нет,
Немає сил виїхати?
извини.
Вибачте.
Напомню
Дозвольте нагадати вам про долю Содому і Гомори.
и Гоморра. Там
Напевно, там теж були мешканці, які просто не могли виїхати.
были.
Ця е, фашистська риторика, вона, ну, не нова, але вона продовжується, розгортається. І я розумію, що, можливо, це, знаєте, дуже мілко так для Трампа орієнтуватись на цю пропаганду. Ну, але ж і аналітичні центри працюють, і світ це бачить, і бачать саме оцей е, фашизм, який е, не те, що зароджується, вже прогресує. Е, Чи може бути так, що от, ну, і такі висказування, які перекладають відповідальність за вбивства дітей, звичайних людей, які живуть в своїх домівках, е, перекладають відповідальність саме на тих людей, які загинули, а не на них самих, які е, б'ють по людях?
Ми ж прекрасно розуміємо, як діє безпосередньо російська пропаганда, і в даному конкретному випадку, та, це може десь ненароком потрапити в вуха Трампа чи на його очі. Я не думаю, що він так сильно аналітику вивчає, яка навіть йому на стіл кладеться. Ну, але тим не менш, той же Інститут вивчення війни чи схожі організації, зрозуміло, що вони подібні речі підмічають і е, подають їх е, збито якраз е, в конкретні меседжі, що, власне, відбувається.
Я не бачу тут абсолютно нічого нового. Той же самий Соловйов, ми пам'ятаємо, він погрожував ядерною зброєю, і атаками на Лондон, на Берлін, на інші європейські столиці. Я не пам'ятаю, чи було там на Вашингтон погрози. Ну, теж там дуже багато ним сказано за ці роки. А я, до речі, хочу нагадати, що в дев'яностих роках Соловйов був нібито ліберальним журналістом, таким демократичним. Ось у що воно все вилізло і виросло. Ну, тому насправді, я думаю, тут більше будуть реагувати на Медведєва, що і так низько для Трампа, ну, принаймні він на Медведєва все рівно реагує, як ми це бачили. Там же ж черговий пост з'явився з прокльонами Сполучених Штатів і так далі. Тому оце дійсно цікавий момент, бо з однієї сторони, нібито там Кирил Дмитрієв щось намагається розказувати про космічні кораблі, які бороздять простори Всесвіту, і тут же вивалюють конкретно Медведєва, який продовжує тему погроз. Ну і фактично і Соловйова кампанія, це ж, звичайно, одна і та сама пропагандистська лінія. Логіка то яка? Росія нібито не прогнеться, вона нібито готова воювати і далі, і тому подібне. Ну і плюс ми ж бачимо, що сигнали йдуть про нібито готовність до наступних етапів санкцій не з боку вже Європейського Союзу, а з боку самих Сполучених Штатів. Тобто те, що ми побачили стосовно Лукойлу і Роснефті, це лише початок великого шляху, якщо, звичайно, Російська Федерація не змінить власну позицію. Та, чесно кажучи, той емісар Путіна, якраз Дмитрієв, який активно розходився телевізійними студіями і сі ен ен, і Fox News, то його цитати, ну, теж такі специфічні, не демонструють вони дійсного бажання завершити війну. Навіть маніпулювання такими якраз те, темами, як російське, начебто російське населення на Донбасі. Тобто вже навіть не російськомовне, а російське населення, на яке напала Україна. Ну, тобто це такий маразм, і то він же ж не вказує прямо Донбас, він е, вказує там на російські регіони, а корінний киянин Дмитрієв, а він Київ вважає російськомовним чи не російськомовним? Ну, питання риторичне. І це якраз і показує, що ну, Путіна з'їхали всі взагалі розуміння, де зупинятися, де ні. Ну, тим не менш, тим не менш, все рівно є намагання зараз достукатися, якщо не до Трампа, то принаймні до його спецпредставника Віткофа, до інших якраз республіканців, для того, щоб зупинити цю навалу і санкцій, і збільшення військової допомоги України, бо цілком очевидно, що в Кремлі перелякались і не очікували подібного ходу від Трампа. Ну, так треба було їхати без ультиматумів в Будапешт, не виставляти свої пісульки, і що вони там Неофіційні, непублічні комюніке направляли минулого тижня. А воно ж все якраз пішло ламатись саме через те, що знову Путін не дотримав свого слова, і знову почало йти все на відкат. Ну, Трамп цього, очевидно, терпіти більше не хоче.
Угу. Ми ще повернемося до цих глобальних питань, що щодо питання, що взагалі відбувається, але от така цікава ситуативна новина, яку хотів би з вами згадати. За рішенням ка де бе у Білорусі заблокували ВКонтакті, але потім за декілька годин розблокували. Обмеження ці тривали, як я вже сказав, декілька годин. Але, ну, чи це, на ваш погляд, випадковість, чи це такий friendly fire, чи це може, може, от знаєте, перша думка у мене була, коли я заголовок прочитав, о, це хтось кому сигнал передає такий цікавий, чи що?
А, ну, чесно кажучи, різні версії, і, зокрема, в моїй голові, навіщо це все було. А, зазвичай, коли білоруське ка де бе дає якраз команду на блокування, там конкретні U R L, конкретні адреси, ну, якщо там, наприклад, є групи, які там ка де бе вважає терористичними, екстремістськими, то блокується доступ до цих груп. А там чітко було вказано загальний домен ве ка крапка ком, і це дійсно це велике питання, чи не передають такий привіт саме Російській Федерації і демонстрацію того, що Білорусь готова бути якимось там посередником чи ще щось. Ну, я особисто я не маю сьогодні якоїсь єдиної позиції на цей рахунок, але випадок дійсно дуже цікавий і якраз демонструє, ну, намагання все ж таки Лукашенком показати, ну, певну свою автономність.
Угу.
Начебто, ось бачите, навіть в Білорусі можуть блокувати російські соцмережі. Не тільки там умовно опальний київський режим і так далі, але і навіть своє рідне там в рамках так званого союзної цього государства, союзної держави. Тобто, насправді, різні можуть бути моменти, але точно не випадковість, що це відбувається нині, а якраз коли намагаються інтенсифікувати кулуарну дипломатію, причому не лише з Москвою, а й з Китаєм, якраз по темі завершення російсько-української війни. І я здивований, чому не відкликали цю заборону за декілька хвилин. Коли воно протримало дійсно декілька годин, це все ж таки має бути певний знак. Але який саме, будемо далі вже розшифровувати відповідний пазл.
Угу. Е, ще є одна важлива новина, яку слід згадати. От зараз у мене перед очима Радіо Свобода, новина з заголовком «Вбивство в Т Ц К чи смерть від падіння. Як помер Роман Сопін». Деталі до цієї новини додаються.
Е, Там її взяли вже на контроль цю ситуацію, йде розслідування. Е, В принципі, основні такі засади цієї новини більшості людей відомі. Якщо дуже коротко, у Києві помер чоловік, який отримав травми у приміщенні розподільчого пункту. Був мобілізований вісімнадцятого жовтня, на наступний день включений до складу команди для подальшого переміщення до сімдесят першої окремої єгерської бригади Д Ш В З С України. Проте дев'ятнадцятого жовтня він потрапив до лікарні з черепно-мозковою травмою, де кілька діб перебував у комі, після чого помер. Е, кажуть про епілепсію, якою він не страждав, що це в, в ході цієї епілепсії таке могло статися. Хто ще згадує якийсь конфлікт гіпотетичний. І ця історія поки що обростає такими і домислами, і непідтвердженими фактами, але все ж таки факти є. От мені цікаво, що ви думаєте з цього приводу, які для себе такі, знаєте, несостиковки знайшли?
Ну, насправді, перше, що впадає в вічі, якраз оця версія, що він впав і наніс собі гематоми якраз ці в припадку чи ще щось, наскільки я розумію, там множинні гематоми були доволі серйозні. Ну, тим не менш, треба дати можливість слідству все ж таки провести адекватне розслідування. Я, чесно кажучи, здивований одразу зливом інформації, що, бачите, там ледь не десять свідків сказали, що ну та, він сам впав і так далі. Настільки оперативно. А це ж не є розголошенням слідства чи ще щось. Ну, тобто, зрозуміло, що цю тему точно не варто інформаційно ховати. Максимально те, треба її педалювати. Знаємо, що вона вже є на контролі безпосередньо міністра внутрішніх справ, про що було озвучено на годині запитань до уряду у Верховній Раді. Д Б Р, відповідно, проводить своє розслідування. Ну, точно цю тему не варто ховати, і е, я думаю, що вона має бути певним маркером, лакмусовим папірцем, бо е, ну, є дуже серйозні інциденти в рамках мобілізації, ми це бачимо. Е, і це, на жаль, використовує і російський агресор, максимально спекулюючи на відповідних вадах мобілізації. Ну, те, що все ж таки є тема пропаганди, я це відставлю в сторону, якраз з боку росіян, а все ж таки зосереджу увагу на те, що за даними Офісу Генерального прокурора, у нас з дві тисячі двадцять другого року близько двохсот дев'яноста тисяч справ – це С З Ч і дезертирство. Відповідно, ну це ж не відбувається на рівному місці, і очевидно, що є, ну, зокрема, вина і в низькій якості мобілізаційного процесу, що вимагає дуже серйозного перезавантаження цього питання, і соціологічні дослідження теж це демонструють. Кожен випадок подібний точно потрібно розслідувати.
Ховати це виключно під темою це ІПСО, це фейк, це штучний інтелект і так далі. Вважаю це неправильним за нинішніх умов. Очевидно, що суспільство вимагає відповідей, і якщо буде чесна розмова безпосередньо із народом, чому це сталося, і народ побачить, що винні дійсно покарані, немає різниці, чи винні є цивільними, чи військовими, чи представниками там правоохоронних органів. Є конкретне законодавство, яке так само має працювати в умовах воєнного стану. Саме за демократичну Україну борються сьогодні сотні тисяч наших військових, і відповідно і цю ситуацію, я не знаю, ну не можна її трактувати прямо, чи це вбивство, чи смерть через те, що там, там людина впала. Тобто тут треба дійсно, тут треба розбиратися. Але я особисто буду максимально слідкувати за цією справою, тому що, ну, подібне не має точно повторюватись і не бути системою. Бо, на жаль, в багатьох випадках занадто вже переходять певні межі. Зрозуміло, що ставлять плани стосовно мобілізації на горі, але все рівно це все має відбуватися згідно з нормами чинного законодавства.
Так, бо ми боремося за свободу, за демократію, і це та тема, на якій росіянам вдається спекулювати, беручи до уваги саме от такі факти, які дійсно не є нормальними. І вони виставляють це як, ну, от бачите, от тут така Україна погана, от у неї все так погано. Але е, чим відрізняється Україна і Росія? Тим, що ми завжди рефлексували, що ми змінювали щось, ми прагнули до зміни. Це прагнення є дійсно е, такою, ну, найважливішим, напевно, маркером е, цієї різниці. Бо вони там сидять, зрозуміло, в яких умовах. І зрозуміло, що до кожного прикріп, прикріплений еф ес бешник, який контролює цю риторику, і ні про які навіть думки щодо змін чогось мова не йде. Це системна пропаганда. Але, як то кажуть, нам своє робить, і проблема ця системна. Про це каже Лубінець і каже вже з початку року. Він зауважував, що порушення прав людини з боку Те Це Ка набули масового характеру. Це з березня місяця він публікував цю інформацію. І, на жаль, донині чи є якась рефлексія у держави, ми її не бачимо. Там були якісь потуги запросити пана Лубінця до Верховної Ради, щоб він прочитав все це, якось, ну, ще більше привернути увагу. Але чи є ця рефлексія? Ну, питання залишається відкритим.
Ну, тут має бути не просто рефлексія, тут має бути все ж таки е, розуміння, як діяти далі. Ми дуже багато говорили і правильні речі, що е, Т Ц К потрібно модернізовувати в, ну, фактично такий аналог ЦНАПу, бо, ну, фактично дуже багато архаїчних моментів лишилося ще з радянського періоду, попри зміну назви з військкоматів і прийняття декілька років тому законодавства нового по територіальним центрам комплектування. Ну і плюс, знову ж таки, не всі в Т Ц К погані і близько. Тобто є люди, які виконують відповідно накази від щирого серця, тобто є патріотами, не допускають подібних речей, попри конфліктні ситуації, намагаються їх згладити. Ну, але є і ті інциденти з різними наслідками, що ми, на жаль, зараз і бачимо. Тому, до речі, я хочу висловити вдячність журналістському пулу двадцять четвертого каналу за те, що е, все ж таки тримаєте у фокусі уваги е, і, і цю ситуацію з паном Сопіним, і загалом, тому що дійсно це і те, що нас е, відрізняє від росіян. Я тут з вами абсолютно погоджуюся. І, в принципі, в нинішній момент ми маємо не лише говорити про кримінальні справи, про те, що покарані, мають бути покарані ті, хто винний у подібних речах, і побиттях, і, на жаль, загибелі людей. А тут має йти мова про докорінну зміну підходу до мобілізації. Можливо, треба брати кращі сьогодні практики рекрутингу якраз наших бригад, уже полків, до яких ідуть абсолютно добровільно високомотивовані люди. І це якраз абсолютно інший підхід, і ті, які люди зараз безпосередньо вирішують доєднатись до Сил оборони України, вони дійсно відзначають кардинальну різницю у підходах між тим, як це відбувається в низці полків новостворених, з тим, як діє вертикаль Т Ц К. Тобто тут питання, звичайно, треба дуже серйозно вирішувати і на рівні безпосередньо, відповідно, центрів комплектування, та і вище. Точно не закривати на цю тему очі, бо, на жаль, ця проблема сама собою не розсосеться.
Угу. І, і тут, пане Ігоре, дякую, що ви теж стежите за цим питанням. І я хотів би доповнити, що мова не йде про там хороші, погані, це не предмет нашої дискусії. Е, предмет дискусії є е, беззаконня, е, зауваження Лубінця, яке базується на певних емпіричних даних. А чи є реакція влади? Отут от е, хотілося б більш, скажімо так, конкретики дізнатися. Ну, я сподіваюся, це не питання конкретно до вас, бо ну, зрозуміло, що це потрібно інші органи питати і інших саме людей, але знову ж таки, щоб привернути увагу до цього процесу, бо з одного боку Лубінець, який каже з початку року, що це система, що це певна системність, а з іншого боку є інші представники влади, які кажуть, що це виключно ІПСО, діпфейки і що цього бути не може. І є суспільство, яке також прагне е, справедливості в цьому процесі, е, хоч розуміємо, війна і все це складно.
Я відзначу єдине, що все ж таки ми бачимо зараз створення інституту військового омбудсмена пані Решетілова, яка теж, принаймні на словах те, що вона заявляє, що вона бере ці ситуації під контроль, але ну, попри те, що є вже прийнято законодавство про інститут омбудсмана, там ще доприймаються додаткові якраз акти щодо якраз адміністративної кримінальної відповідальності за протидію якраз роботи військового омбудсмена. Тому це все зараз в процесі. Дійсно, точно не варто зневажати ті матеріали, які надає омбудсмен Лубінець, бо, до речі, в нього доволі серйозна доповідь, яка була подана в цьому році Верховній Раді, раджу з нею ознайомитись. Там дійсно каталогізовано все і, ну, зокрема, і ця проблема висвітлена. Тому це якраз важливий діагноз. Як ми знаємо, що встановлення діагнозу – це вже перший крок до лікування безпосередньо хвороби. Тому хотілося б, щоб це робилося якнайшвидше, бо всі прекрасно знають безпосередню ситуацію на фронті, ну і загалом в Збройних силах, що стосується мобілізаційного треку.